Як подолати депресію? Якщо виставлений вже діагноз, і ми говоримо не просто про депресію як симптом, синдром, а говоримо про розлад, то, звичайно, ви повинні працювати в трьох напрямках. Тактика, стратегія власного життя. Сюди входить все: і харчування, і сон, і робота, яка повинна приносити вам задоволення, а не муки. І так далі. Для чого, власне, куди ви рухаєтеся, які ваші наступні кроки по цьому житті, де ви отримуєте насолоду і так далі. Тактика, стратегія власного життя. Друге – психотерапія. Робота з психологом, медичним психологом, робота з психотерапевтом, де ви вирішуєте можливість стресових чинників, які впливають на вас, можливість амортизувати психологічні можливості свої, які недолучені і так далі. Або специфічні техніки роботи конкретно з депресивними проявами, це в основному найбільш популярно в світі когнітивно-поведінковий. І третє – медикаменти. От всі вони мають 33%. Щоб разом вийти на 99%, 1% це ні на що не реагують. І така біда буває, тоді вертаємося назад до діагностики. Тому подолати депресію лише підбором ідеального золотого платинового препарату неможливо. Завжди включайте три і навіть вимагайте від своїх лікарів, будь-якого лікаря, будь-якої спеціальності, до якого ви звернулися, а вже підтвердженій депресії, поговорити в оцих трьох напрямках. Нагадую, тактика, стратегія власного життя, туди входить і харчування, і спосіб відпочинку, і т.д. і т.п. Друга – робота з психологом, психотерапевтом і так далі. І третє – медикаменти. Ось тоді можна дійсно досягнути хорошого ефекту. Чи можливо взагалі вилікувати депресію і ГТР, генералізовано тривожний розлад? Можливо. Не буду казати так песимістично, ні, друзі, це не лікується. Інше питання, що ми до кінця не розуміємо, чому воно виникає. Я не буду говорити зараз про популярні нейротрансмісові теорії, генетичні теорії, інші теорії. Зараз, наприклад, соціально-психологічні теорії починають все більше пояснювати, чому так багато стає депресії. Навіть в анонсі звучало, депресивних розладів стає все більше і більше. От чому на планеті Земля люди стають депресивними і тривожними? Сказати лише тому, що йде війна, вона йде локально, ось тут, в Європі, а в Бразилії що відбувається і так далі. Але дійсно на планеті Земля стає значно більше депресивних розладів. Зводити лише до серотонінових, норадреналінових механізмів також не потрібно. Тому чи лікується, можна вилікувати. Я бачив таких пацієнтів, і вони є, і лікувалися і медикаментами, і психотерапією, потім зникали, потім через деякий час появлялися, казали, все ок, працюю, дякую і тому подібне.
Що буде, якщо не лікувати депресію? Погано буде. Якщо ми говоримо про психогенну депресію як реакцію на щось, то по мірі завершення психотравмуючої ситуації і включення в соціум, і правильне, не нашкодити, ну не звалитися в алкоголізм як транквілізатор з великою бідою чи ще щось, дійсно можна вийти. Все окей тоді станеться. Але якщо ми говоримо про підтверджений депресивний розлад, тобто висловлений, наприклад, МДД, великий депресивний розлад, чи та ж рекурентна депресія, чи поставили бар, депресивна фаза і так далі, то просто сказати, воно само по собі пройде, я перечекаю, я просто тут буду більше їсти бананів і морозива, тому що прочитав, що тоді більше серотоніну, ні, тоді більше глюкози. І якраз серотонін погано спрацює в цій ситуації. Тому, якщо ми затягуємо і нічого не робимо, і з пацієнтом не працюємо на тему депресивного розладу, це може закінчитися дуже сумно. Я нагадаю, великий депресивний розлад, 25% пацієнтів, дуже висока ймовірність суїцидального розрішення, самопошкодження, пішли-поїхали. І в кінці кінців якість життя різко падає. Пацієнти недаремно часто говорять, це не життя, яка суть цього життя і тому подібне. Тобто можете зрозуміти оці страждання. Тому якщо ми не лікуємо депресію, погіршується його емоційний стан, різко падає якість життя. І, що саме важливо для лікаря-інтерніста, завжди загострюються його соматичні проблеми. Завжди. Він навіть інтерпретує свої соматичні проблеми, той же хронічний біль. Чи голови, чи спини не має значення, чи коліна, інтерпретує по-іншому. Біль стає невиносимою, біль стає значно вираженішою, біль переноситься значно гірше. Ну і якими аналгетиками ти виправиш, чи протизапальними? Чи можна зникнути довготривала психогенна депресія із вирішенням зовнішньої, яка її стимулює? Я на попередній відповіді, попередньому запитанні попробував дати відповідь, але я тут тоді уточню. Буває такі речі, коли хронічна психогенія, тобто психотравма, проживання в неблагоприємних умовах, буцегарня і так далі, і так далі, людина перенесла хронічний стрес, перенесла, він завершився. І протягом хронічного стресу формувала депресивні відповіді. Хронічний стрес завершився, але стиль поведінки, MozOk, який включив нові нейронні мережі, переживання неприємності і життя, залишився. І тоді при будь-якому дрібному стресовому чиннику в наступному житті, мається на увазі, коли вона вийшла з тієї зони дистресового впливу, Це збуджується. От зараз дуже це характерно, коли я пробую пояснити, що люди, які переміщаються в Україні, війна. Сама велика біда на сході країни, де йде постійне бомбардування і тому подібне. Там дистрес. От люди вириваються звідти з дітьми, з тими клунками, котиками, козами, переміщаються в центр країни, переміщаються далі, попадають, наприклад, в Європу. Запитання. Їхній дистресовий вплив завершився. На превеликий жаль. Вони з дистресової ситуації, і в тому числі вже з проявів дистресової ситуації, наприклад, депресивного розладу, перемістилися в стресову ситуацію Європи, благополучної, тихої, мирної, кавопахнущої Європи, де мовна депривація, де розірвані сімейні відносини і так далі. І депресія, як на превеликий жаль, продовжує тривати. Хоча психогенія завершилась. От на цьому прикладі я пробую пояснити, тому що його можна пояснювати і за межами слова війна чи інше. Тому, відповідно, якщо це триває і MozOk уже включив цей нейронний шлях, тобто набуває, я продовжую відповідь на ваше запитання, набуває хронічного характеру. Вона дійсно може залишитися і тоді без медикаментозної підтримки, не дивлячись на те, що старт був психогенним, а без медикаментозної підтримки ми не обійдемося. Так, рухаємося далі. Ой, що стільки запитань, ну я так і знав, що не встигну. Ще раз нагадую, друзі, я готовий відповідати на всі ваші запитання, просто в нас обмежений час, і якщо ми якось домовимося, я все-таки зберігаю ваші запитання і постараюсь відповісти. Так, використання антидепресантів, ну не буду брендові назви називати, так, сертралін на протязі 6 місяців більше, плюс сеанси у психотерапевта, але залишається упадок сил, відсутність енергії, небажання трамбарам, тобто маємо якийсь резистентний варіант. А чи це значить, що немає покращення? Є слово терапевтична відповідь. Зверніться до критеріїв, що таке терапевтична відповідь і що таке терапевтичний ефект. Вони відрізняються. В тому числі можете використати певні шкали для оцінки, для об'єктивізації цієї відповіді. Будемо брати зараз суб'єктивно, тобто я не знаю, які у вас дані по цих шкалах, ну і ви не знаєте. Але, можливо, немає покращення. Якщо людина далі страждає, відповідно, можна сказати так, скоріше всього, що недостатній ефект, або була терапевтична відповідь на певних дозах, але немає достатньо терапевтичного ефекту. І тоді запитання. Знову ж таки вертаємося на самий початок. Чи чиста це депресія? Чи немає інших факторів, які посилюють цю депресію? Соматичні захворювання, мінімальна мозгова дисфункція, шлейф від COVID-19, ми вже про це забули, а до сих пір у світі вивчається, які ж наслідки для когнітивно-мнестичного апарату людини після капілярного ураження SARS-CoV-2. До сих пір ще немає відповідь. 40 країн приймає участь, 50 тисяч пацієнтів, і скоро десь, можливо, будуть відповіді, і ми повинні розуміти, в що ми війшли.
Якщо так, вертаємося знову ж таки до діагностики. Можливо, там потрібно попрацювати ще одночасно і з неврологом. Будемо брати, нічого нема, чистий MozOk, все класно, все супер, підібрали антидепресант першої лінії, все ок, і проводиться психотерапія, немає все-таки покращення, тоді варіант переосмислити, тут не вказані дози, тому що, наприклад, сертралін, терапевтичний коридор 50-200 мг. Хто із вас призначав 200 мг? Хоча в інструкції там написано 200 мг. Як правило, ми працюємо на 50-100. До 200 ніхто не піднімається. Можливо, це той варіант, коли потрібно все-таки призначити більшу терапевтичну дозу. Другий варіант. Можливо, ми діємо не на ті рецептори, або ви не настільки чутливі, або не врахували цитохромну систему. Можливо, треба обійти її і перейти, наприклад, на варіант дезвенлафаксину, коли ми обійдемо цитохромну систему, будемо мати більш чітку, зрозумілу концентрацію. Можливо, подіяти взагалі на інший рецепторний профіль, наприклад, на сигма-рецептори. Можливо, доєднати іншу терапію. Тобто тут дуже-дуже багато варіацій, але тут уже треба робити клінічний розбір. Єдине, я розумію, що правильно зроблено це вибір першої лінії і про те, що проводиться психотерапія. І що ми отримали? 66%. А пам'ятаємо про 33 ще. Тактика, стратегія, харчування і все інше, що робить сам пацієнт, який включається в терапію. Тобто і тут не прозвучало цих 33%. Якраз і тут можна буде щось шукати для того, щоб покращити стан. Бачу часто, що при тривожних розладах депресії призначають нейролептики. Чому? При резистентних депресіях. Резистентні депресії або депресії з психотичним включенням. От там точно вибираються і антиконвульсанти, і нейролептики, причому не всі нейролептики, в основному це кветіапін і його аналоги. От тоді оце роблять. Часто це роблять неврологи. Ага, я знаю, про що ви запитали. Одразу відповідаю. Те, що призначають наші друзі-неврологи, вам великий привіт, як правило, не відповідає <laughs> клінічним настановам і рекомендаціям для лікування депресивних розладів. Це той варіант, коли я прошу, друзі-неврологи, друзі-терапевти, друзі, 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 давайте співпрацювати разом. Порадьте, запитайте, долучайте психіатрів для того, щоб провести сумісний консиліум і пояснити, що сульпіридом всі депресії не вилікуються, чи якісь інші. Тому вибираємо антидепресант. Якщо ми говоримо про нейролептик, то вибираємо лише тому, що більшість нейролептиків самі по собі можуть посилити або викликати депресію. Тут треба дуже акуратно працювати.
Чи все ж таки краще СІОЗи? СІОЗи. СІОЗи, СІНН, мультимодальні, МТ – це правильний вибір і цим наповнені всі гайдлайни. Так, обґрунтований вибір того чи іншого препарату. Орієнтуємося на практичний досвід, на побічні ефекти, на переносимість, на специфіку того чи іншого антидепресанту. Наприклад, антидепресант, який чітко відновлює сон, їх небагато. Один, два і все. Другий група антидепресантів має на увазі активуючий ефект. Третя – седативний, а нам треба відновити сон. Нам треба пригальмувати його надмірне збудження і так далі. Тому дійсно читаємо уважно і шукаємо роботи порівняльні, роботи антидепресантів. У мене, принаймні, Neuronews була велика публікація, давненько це було ще до війни, де я попробував порівняти, правда, нейролептика, типові нейролептики по відношенню один до одного, можете її знайти. Можете знайти інші, навіть знову ж таки, на сайті MozOk є розмови про конкретний вибір антидепресантів. Як довго можна приймати таблетки, щоб призупинити легкий депресивний розлад? Дивлячись який, тому що за словом легкий депресивний розлад доволі часто приховуються і особистісні зміни, і ларвована депресія, і соматизована депресія, і так далі. Тому це не значить легкий депресивний, я поприймала місяць і все вилікувалося. Якщо ми говоримо про розлад, за місяць я не бачив жодного пацієнта, який би вилікувався. Тобто йде мова, незалежно чи це легкий, чи більш важкий, йде мова про тривалу терапію мінімум півроку, а як правило цілий рік. Можливо, подвозиться без пігулок. Дивлячись, яка депресія, можливо, ми говоримо про окремі реакції і симптоми, синдроми, тоді дійсно ми можемо обійтися без препаратів, але треба розібратися чітко в патогенезі причинності виникнення ось цих депресивних відповідей. І тут знову ж таки звертаю увагу, спосіб, тактика життя, сон, правильне харчування. Гуглите слово «харчова психіатрія», виходите на міжнародний сайт дослідження в області продуктів, які впливають на наші емоційні відповіді, в тому числі при депресії. Навіть ті області змінюєте, пам'ятаєте про той же мелатонін екзогенний, тільки не робите лінивим епіфіз, і все-таки там також є обмеження, хоча, здавалось би, просто гормон, який і так виробляє наш епіфіз, і серотонін, до речі. Тому дійсно можна зробити, тільки треба добре продіагностувати, чогось іншого не пропустити.